Вітаю вас, фастівчани! Канал Fastiv.TV підготував для вас підсумковий випуск новин, і у студії, як завжди, для вас працює Тетяна Чіпко. Малий морський танкер Військово-морських сил України «Фастів» відсвяткував своє день народження. Наші колеги з телерадіостудії «Бриз» Міністерства оборони України побували на цьому святі, і про це детальніше розкаже наш колега Єгор Трошкін.
шостого серпня малий морський танкер Військово-морських сил Збройних сил України «Фастів» відсвяткував своє, так би мовити, дев'ятнадцятиріччя. дев'ятнадцять років тому на ньому був піднятий, щоб і сьогодні гордо розвіватись на морському вітрі, український прапор. Покинувши окупований Крим та прибувши до Одеси, танкер зазнав досить серйозного ремонту, після чого продовжив виконання завдань, поставлених командуванням.
Після формування екіпажу в дві тисячі п'ятнадцятому році командувачем було поставлено завдання щодо відновлення технічної готовності та виходу корабля в море для проведення ходових випробувань та визначення маневрених елементів корабля.
Велику роль у підготовці корабля до виходу в море зіграла допомога, яку надавало місто Фастів, яке вже багато років є шефом цієї бойової одиниці.
На той момент ситуація в державі була дуже складна. Ми бачили дуже активні дії на Сході, і якраз шляхом волонтерської підтримки була налагоджена робота міста безпосередньо з кораблем.
На урочисте шикування до екіпажу корабля прибула шефська делегація з Фастова, а також побратими по зброї.
Від імені двадцять восьмого дивізіону вітаю вас з вашою дев'ятнадцятою річницею. За останні два роки ви зробили багато, <clears throat> багато праці для того, щоб цей корабель вийшов в море та зміг частково виконувати свої завдання. Я вважаю, що за, за цей тривалий час було зроблено багато роботи, але ще не всю. Тому бажаю вам, щоб ваш корабель постійно знаходився в морі, відновити повністю його технічну готовність, ну і огромного количества морських миль.
Приєднуємося до всіх привітань, що пролунали на адресу моряків, та за традицією бажаємо їм сім футів під кілем, а також мирного неба, міцного флотського здоров'я.
Скоро почнеться новий навчальний рік, і дітей Борівської школи чекатиме приємний сюрприз. Детальніше у нашому сюжеті.
Вже зовсім скоро закінчуються канікули і у дітей почнеться навчальний рік. Вже зовсім скоро вони повернуться у рідні стіни своїх шкіл і сядуть за свої парти. На жаль, в нашій країні не все фінансується державою, і тому адміністрація шкіл змушена відновлювати та робити ремонти в закладах, запрошуючи меценатів. Учні Борівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів прийдуть на навчання і на подвір'ї їх чекатиме новенький паркан, котрий подарував їм відомий меценат-благодійник Віктор Нечипорович М'ялик.
Е, До нашого мецената-благодійника Мялика Віктора Нечипоровича звернулася громада, е, батьки з директором школи Борівської нашої перших третіх ступенів з проханням допомогти е, відновленні паркану, який знаходиться на території Борівської селищної ради. Е, Нечипорович, звичайно ж, е, відгукнувся на дане прохання е, і звернувся до нас е, в Борівську селищну раду. Е, Ми, звичайно ж, підтримуємо і хочемо допомогти е, всім тим, що від нас залежить.
Віктор Нечипорович дуже цікава людина, так як, ну, людина, яка дає кошти. Я знаю, що нещодавно він побудував дитячий майданчик в місті Фастові, запитав дозволу у нас на початок будівельних робіт. Він дає гроші і він питає ще й дозвіл. Ну, дуже вдяка йому велика і шана за це.
Дмитро Басой, Іван Кирсенко та Максим Кізян, котрі працюють в селищній раді, майже щодня приходять до школи, аби подивитись, як кипить робота.
Ці хлопці постійно, це наше керівництво, адміністрація нашого селища. От, вони присутні, вони завжди тут, під контролем, так як і з боку, з боку школи, так само і з боку селищної ради. Вони намагаються, постійно входять в курс справ школи, нашого, наших проблем, так що вони теж тут задіяні.
Огорожа, котра слугувала декілька років, вже рушилась, тому пані Наталія, директор школи, звернулась до Віктора М'ялика. І вже декілька тижнів зранку до ночі будівельники роблять новий та гарний паркан, котрий займає майже сто метрів.
Ну, там, мабуть, більше ста метрів центрального паркану. Більше ста метрів. І робиться з якісної, красивої цегли, з дотриманням усіх технологій, вимог, дуже естетично. Мялик Віктор Нечипорович, душевно відкрита людина. Це не перша його допомога. Він допомагав нам з дахом, допомагав нам із електрикою в актовій залі. І ось паркан.
Мешканці Борової, котрі проходять повз школу, не можуть стримати емоцій, адже тут навчаються їхні діти та онуки. Приємно, що маленькі борівчани прийдуть першого вересня у школу з новим та файним парканом.
Це Мялик, що це прекрасно, це чудово. Це Дуже вдячні йому за такі справи.
Ну, загалом позитивно. Ну, звісно, приємно.
Ви ж подивіться, як вони акуратненько все ділають. Дуже стараються і прямо аж око радується. Йдеш і е, аж настроєння хороше.
Хотілося б, щоб і у нас в Україні більша увага приділялася дітям в школі. Хочу висловити безмежну вдячність Віктору Нечипоровичу, тому що те, що він робить сьогодні для Борової, для селища, і дороги, і дитячі садочки, і ось школа, це порив такої великої душі людини. Я знаю, у сусідніх селах, в Чорномотовилівці це теж стадіон. Це робота для дітей, для майбутнього. І нехай доброта і світло цієї людини сторицею повертається до нього. Ми дуже вдячні.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Фастівчанин Олег Царьков представляє нашу країну на Олімпійських іграх. Інтерв'ю з першим тренером та про перший клуб, якому займався Олег, про це у нашому сюжеті. Саме у цьому підвальному приміщенні на території ліцею інформаційних технологій займаються майбутні чемпіони з кульової стрільби не тільки України, а й світу. Саме у цьому скромному напівтемному приміщенні проходили перші тренування Олега Царькова, котрий зараз представляє нашу країну на Олімпійських іграх у Ріо.
Ну, тоді він ще не представляв такого, <laughs> знаєте, рівня, щоб я його запам'ятав. От, запам'ятовуєш тоді, коли вже десь виїжджаєш, і він показує результат. Це треба пару років. От, і тому виходить, що я його вже запам'ятав, як він почав завоювати тут місця, почав завоювати на чемпіонаті області місця, і вже він до дев'ятого класу став вже тоді кандидатом в мастера спорту.
Микола Омелянович – перший тренер Олега. Пам'ятає його змагання, коли він ще займався у Фастові, та знає про кожну перемогу вже після.
От. І коли ми поїхали на чемпіонат України у Львів від Київської області, от, і він там разом зі мною, коли був, я пам'ятаю тоді ще цей момент, коли я виходжу з готелю, а тренер з Білої Церкви Василь Сергійович Литвин, який у нас старший тренер Київської області, говорить: Николай Михайлович, біжи быстренько туди, там Олег виконав мастера спорту. От, я быстренько біжу з суддійської, ще табло не було, там показано, прибігаю до них. Я говорю, покажи там, що правда він каже, да, виконав кандидат майстра спорту України, він тоді призове місце зайняв і так далі.
Олег Царьков – це гордість стрілецького клубу нашого міста. На стендах зафіксовано майже всі його досягнення, про які наставник пам'ятає як зараз.
От, і він там займався, ну і далі вже міжнародні змагання пішли кругом, він їздив. Бувало інколи, що не все вдало було так, але він такий настирливий був. От, що навіть коли були моменти, що тяжко було в житті, він працював і грузчиком, працював і, і продавцем, де, щоб, тому що женився у Львові, там сім'я появилась, дитина, треба ж якось допомагати сім'ї, то тільки, не тільки стріляти. Він так і працював, і біжав на тренування ввечері. То він так добився, що він потім став чемпіоном е, вже Європи серед дорослих. І так воно пішло, і це він прошлий рік він став вже друге місце зайняв на Кубку світу в фіналі в Мюнхені.
Та вихованець не забуває свого наставника, постійно телефонує, приїжджає у гості і навіть допомагає зі спорядженнями. Серед фото Олега Царькова є фото кращих з кращих стрільців клубу, якими пишається тренер Микола Цісар. Це і Андрій Шейкін, чемпіон світу, Олег Оверченко, бронзовий призер світу і Європи серед поліцейських, Марія Бабенко, котра зараз в Німеччині.
Чемпіонат Києва, от, нас запросили, ми там постійно. Як бачите, я показував на протоколі, що ми навіть з ними успішно воюємо. Я вам покажу вам ще протоколи, що наші теж займають там призові місця, не просто в Києві їде один першорозрядник, і дівчинка кандидат в мастера спорту, яка вже виступала і в Києві, і на Кубку України в Вінниці виступала, і в Львові виступала. Це наша сама поки, як говориться, така навча. Жалко, вже закінчили одинадцятий клас, дуже хороший кандидат в мастера спорту у нас Васянович був другої школи, але він поступає зараз в Академію сухопутних військ у Львові. Вот. Так що приходиться прощатися.
Гвинтівок на всіх не вистачає. Деяким вже дуже багато років, куль треба багато і коштують вони чимало. Спеціальні костюми і взуття теж треба купувати. На змагання потрібні кошти. Добре, що в Миколи Омеляновича є такі вихованці, які допомагають клубу, та цього не вистачає. Та зараз уся країна і все наше місто спостерігає за Олімпійськими іграми, адже там, у Ріо, наш земляк-фастівчанин, наша гордість. Олег передавав привіт усьому своєму рідному місту через колегу Марію Бабенко. Та, можливо, після змагань нам вдасться з ним поспілкуватись. Олеже, ти вже наш чемпіон і переможець. Тетяна Чіпко, Назар Архипчук, Фастів ТВ. В Боровій активно займаються реабілітацією дітей-інвалідів на базі школи. Благодійний фонд «Сварог» відкрив свої двері у кабінети, і ми на власні очі побачили, як лікують дітей з вадами.
Зовсім нещодавно Fastiv.TV побував на відкритті кабінету благодійного фонду «Сварог» в Боровій. Але працювати лікарям з дітками там не вийшло. Тому директорка Борівської школи дозволила проводити заняття для діток з вадами у шкільних кабінетах. В знак вдячності «Сварог» по можливості приймає не тільки дітей з фонду, а й борівських школярів. Загалом щодня з хворобами дітей борються лікарі. Це масажист, логопед-дефектолог, психолог та лікар ел еф ка.
Майже у всіх діток різний діагноз, і з ними працювати треба окремо. Дітки-аутисти – це окрема програма, дітки Даун – це окрема програма, сколіоз, плоскостопія – це окрема програма.
Є діти і з аутизмом, є діти із порушенням важким мовлення. По-різному приходить. Ну, десь в середньому шість-сім чоловік так.
Працювати з такими дітками інколи вкрай складно. Масажі таким діткам доводиться робити разом з мамами, які відволікають малюків від дискомфорту. А інколи усі працівники фонду беруть у руки іграшки і розважають малят під час масажу, аби лікар встигнув зробити свою роботу, бо діти не завжди піддаються. У кожної дитини свій діагноз, а також характер, тому і підхід до кожного індивідуальний.
Підхід у нас індивідуальний до кожної дитини. Якщо у дитини тільки звуки, то, звичайно, ми роботу свою направляємо на постановку звуків. Якщо у дитини потрібно розвивати повністю і мовлення, і розумові здібності, то, звичайно, буде і поставлена робота наша по-іншому трошечки.
Усі процедури та заняття проводяться виключно професійними лікарями та викладачами і виключно безкоштовно. У фонді є такі дітки, які прикуті до ліжка, тому лікарі приїжджають займатися з такими дітьми додому, а деякі пацієнти приїжджають навіть із Києва і вже мають певний результат.
Ну, тут дуже гарно те, що дуже іде все в комплексі, тобто ти приходиш, дитина потрапляє одразу на три різні види занять, і це кожен день, це систематично. Це дуже важливо для таких діток, і воно дуже позитивно на них впливає. Дуже вдячні цьому центру і е, безпосередньо фонду «Сварог» за те, що він надав нам можливість тут перебувати. І ми дуже задоволені, ну, взагалі дуже-дуже вдячні.
Ми не думали і не мечтали. Дуже раді, дуже приємно. Будемо ходити, займатися. Дуже велике дякую їм. Ми вважаємо, що хлопчик буде розвиватися і буде у нас все добре.
Усі заняття проходять комплексно і щодня. Деяким діткам роблять невеличку перерву, а за допомогою в фонд звертається все більше людей. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Фастів ТІВІ.
Наша редакція ніколи не проходить повз чуже горе. Фастівчани, гуртуймося. Нашому земляку, фастівчанину, потрібна ваша допомога. У Юрія Нітуна надважка хвороба, тому кожна ваша копієчка може врятувати йому життя. Реквізити, за якими ви можете перерахувати кошти, ви зараз бачите у себе на екранах, а також є на наших сторінках у соціальних мережах. Наступний наш сюжет також про людину, яка потребує вашої уваги і постійного лікування – Артем Яковенко. У світі мільйони дітей потребують лікування. В Україні тисячі небайдужих людей щодня перераховують кошти діткам, які цього потребують. Герой нашого сюжету Артем. Йому шість з половиною рочків і в нього надважка хвороба. Діагноз – церебральний тетраспастичний тетрапарез, органічне ураження нервової системи. Артем не бачить, не розмовляє, сам не їсть і практично не рухається. Ручки і ніжки в Артемки нерухливі. Ця дитинка постійно потребує ліків, харчування, засобів гігієни і, авжеж, занадто дорогої для їхньої сім'ї реабілітації.
Нам потрібно купувати дорогі ліки. Кожних три місяці один укол приблизно стоїть шість тисяч.
Мама Тетяна щодня бореться з важкою хворобою сина і всі кошти, які має, віддає на лікування. Тетяна залишилась сам на сам зі своїми проблемами. За роки хвороби Артема навіть не мали змоги поїхати до реабілітаційного центру в Трускавець.
Ну, дуже б хотілося, звичайно, в Трускавець з'їздити. Кажуть, що там дуже... Але так як у нас всі кошти уходять на лікарства, то у нас коштів не вистачає.
Наразі у їхньому селі активно працює благодійний фонд «Сварог», котрий надає допомогу діткам-інвалідам. Тому від фонду додому приїжджає лікар-масажист. І вже за короткий проміжок часу роботи з Артемом він почав розжимати пальчики. Усім, кому не байдужа доля дитинки, кожна ваша копієчка полегшить стан Артема. Тому надіслати кошти ви можете за реквізитами на екрані або особисто передати мамі Тетяні. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. На цьому я буду прощатися з вами. У студії була Тетяна Чіпко і канал Fastiv.TV підготував для вас підсумковий випуск новин.